Что сеял ты, брат мой, весною? Любовь или злую вражду? Придет час, пожнешь, что посеял. Сьогодні ми слухали проповідь тільки що за землю, за горшки і за семена. Независимо, независимо, як ми поняли, від горшка, зависимо від того, <clears throat> яке сем'я і як воно обогрівається і як поливається. Кожен з нас буде пожинати те, що посіяв. Що ми посіяли, те пожнемо. Моє желание сьогодні з вами немножко порассуждать о плодах. Есть плоды духа, есть плоды и греха. И то, и другое мы должны анализировать и стремиться, як ми і слухали, щоб були плоди духа. Якщо ви замітили, Павло даже <clears throat> так привів, що як ми в житті радуємося или печалимося, радуємося или скорбим. <clears throat> Можна определить чоловіка, о чому ми сьогодні немножко будемо говорити, даже по його внешности. Він радується или скорбить, або униває. Униває, тому що нема близості з Богом. Ви знаєте, написано, у кого чисте серце, тому цар друг. У кого чисте серце, то виражається на лицу. Його радость, його щастя. Я не раз напоминав, і браття напоминали, Мойсей був в присутствии з Богом сорок днів і сорок ночей. І коли сходив з гори, лицо сіяло. Той, хто з Богом вблизі, його лицо говорить. Його лице сіяє від радості, він вблизі з Богом. Тому дай Боже нам сьогодні розуміти, от що зависить наше состояние і наше даже выражение лица. Ми поговоримо позже немножко за Каїна, але ж я наперед хочу сказати, який признак Бог дав Каїну, що Каїн каже, що мене там стрінуть і вб'ють. Він каже, що Бог дав знамення Каїну, щоб його ніхто не вбив. Я не знаю як, яке знамення. Но я думаю, сурове лицо, сурове лицо, нажмурені брови, як буває в злодіїв, і всякий побачив його, боялися. Тому, брати і сестри, гріх робить лице суровим. Гріх робить жорстоке серце. Тому хай Бог нам поможе боятися гріха. Давайте немножко проаналізуємо за плоди або плод гріха. Плод гріха. Які плоди приносить гріх? Ми знаємо, не раз говоримо о плодах духа. Плоди духа Нашого духа, любов, радость, мир, долготерпение, вера, кротость, воздержание. Які же плоди гріха? Давайте начнем із першої книги, той странички Біблії. Бог сотворив чоловіка по образу і подобию своєму. Мы не раз об этом тоже говорим, повторяемся. Образ і подобие. Ми всі носимо образ Божий. Бог має те, що нам дав. Ми не можемо представляти, які у Бога очі, які у Бога уші, які у Бога і руки, і ноги. Но є написано, що небо престол, а земля подножие ног Божьих. Дальше говорится, и очи его обозревают всю вселенную. Бог наделил человека по образу та еще по подобию. То прекрасний чоловік був. Прекрасне його було і лице, і взгляд, і тому подобне, і жизнь. Бог создав чоловіка по образу, ще раз повторяюсь, і подобию. Подобие ми будемо слухати, де вже говориться в Новому Завіті, каже, Іоанн говорить, знаємо, що коли войдем в Царство Божие або достигнем вечной жизни, будем подобны Ему. То есть возвратится опять та красота, той вид, который мав человек в начале. Бог поселив в раю Адама и Еву. Прекрасная жизнь, прекрасная жизнь. Наслаждаются общением с Богом, ходят в раю, наслаждаются красотою рая, и подходит грех. Грех, друзья, робить разрушительну роботу от начала і до сьогоднішнього дня. Грех. Подходить дьявол в образе змія і начав Єву обольщать. Ви знаєте цю історію. І сказав Єві: Єва, невже це правильно Бог зробив, що запретив вам кушать плоди, які в раю? Єва починає діалог з дияволом, то есть разговор. Да ні, Бог не запретив нам от деревьев, которые в раю. Одно только дерево, которое посреди рая, добра, дерево добра, познания добра и зла, сказав Бог, не їжте от этого дерева, щоб вам не умереть. Змей обольстив Єву, А дальше Єва Адама і вкусили запрещенный плод. Що случилося? Сатана говорив, що ви будете як боги. І вдруг вони побачили, що вони нагіє. Отошла від них слава Божия. Грех забрав їх. Подобие Божие забрав, роздів їх. Стали нагі, навіть стали покривати своє тіло листями. Бог приходить, зове до Адама, Адам прячеться. Чому? Чому прячеться Адам? Я думаю, він з радістю зустрічався з Богом до грехопадіння. Гріхи розділяють вас з Богом вашим, так Писання говорить. Розділяє гріх Адама з Богом. І Адам сознає, що він запрещене вкусив, і так лишаються красоты, лишаются образа, лишаются прекрасной жизни. Бог изгоняет из рая Адама и Еву. Адаму говорит: в скорби будешь питаться хлібом, в поте лица будешь їсти хліб твой. Земля проклята не дасть тобі плода за те, за гріх, який ти совершив. Дальше, читаємо дальше. Изгнані из рая, вже Адам і Єва, рождаються в їх діти Авель і Каїн. І опять гріх знаходить у людей, як би сказати, средство або возможность обольстить їх. І вражда, вражда появляється між дітьми Каїн і Авель, де Слово Боже говорить, принесли дар Богу. Каїн от полей, Авель от стад. И Бог презрел на жертву или на дар Авеля, принимає дар Авеля. Я колись дивився Біблію, була така з картинками, помню ще в дитинстві, і показано Авель, жертвенник і Каїна. І від жертвенника Авеля поднимается огонь ввись, то есть принимается дар Богом, а Каїна дим катиться по землі. Писання каже наче трохи. Каїн, то есть на жертвенник Авеля сходить огонь, а на дар Каїна не сошов огонь. І зарождається слідуючий гріх. Гріх зависть проти брата. Кажеться, ну Бог брата благословив, а мене ні. Чому я должен завидовать, як сьогодні ми слухали за гріх зависти? Зависть порождає злобу, а дальше проти брата ненависть. І Бог бачить це та й предупреждає Каїна. Каїн, от чого поникло лицо твоє? Бог обращається до Каїна. І сам поясняє, грех у порога твоєго серця. І так бодрствуй, щоб він не возобладав тобою. Каїн не послухався. Не послухався і восстає на брата, позвав його в поле і вбиває брата. Первая смерть і первое убийство. Убийство брата братом. Чуєте? Убиває. Грех робить свою гнусну роботу. Брати, сестри, поможи нам, Боже, бояться гріха. Грех зробить велике зло. Адам і Єва ізгнані з раю. Дальше Каїн ізганяється від свого родства і від Бога. Ізгнаний Каїн уходить від свого дома. Розлука, розлука дітей з батьками – грех. Розлука, друзі, і з Богом – грех. Гріхи очень гнусну роботу роблять. Дальше слухаємо Слово Боже, де говориться дальше. Бог, то есть размножается род человеческий, приходит время, разврат на землі і беззаконие. Бог дивиться на все це та й каже, значить, який грех появляється опять. Увидели сыны Божии дочерей человеческих и начали их себе брать у жены. Брати, слухайте внимательно. Сыны Божии беруть дочерей человеческих себе в жены. От Авеля пришли сыны Божии, а от Каина сыны человеческие и дочери человеческие от Каина. И начали родниться, жениться, замуж выходить, великий грех. Великий грех, верующий с неверующим сходятся для совместной жизни. И Бог каже, недолго духу моему быть пренебрегаемы человеками, да будут дни их, назначає сто двадцать лет, а дальше каже, Ной, строй ковчег. Ной приобрел благоволение в очах Божьих, Ной, ты строй ковчег, ибо еще несколько времени, и я буду истреблять землю водою. Ной строїть ковчег.
Построїв ковчег, як ми знаємо. Бог спасає Ноя в восьми душах: Ной, жена, сыновья, три сина і три невістки спасаються. І кажется, уже новая эра наступила. Из восьми душ размножаются род человеческий. Но опять грех. І ви знаєте, які? Ной. Ну, возможно, ми не будемо судити, але то написано. Ной виростив виноград та й напився вина. Напився вина і обнажився. І Хам, котрий побачив отця і насміхався, насміхався над ним, или насміявся, даже своїм братям сказав. І опять же, опять ми бачимо, рождається грех, грех, унижение свого батька, насмешка над старцем, над батьком своїм. І впоследствии чуємо, Хам получає проклятие от отца своего, и дальше размножается грех. Брати, сестри, дай Боже нам способності бояться гріха, не унижать своїх батьків, не унижать, коли вони вже, може, і не де, де то не так поступили. То наші батьки, то ваші батьки. Так зробив Хам, кажеться, ну, що там зробив? Ну, унизив. Як поступили його браття? Поступили очень розумно. Не стали дивитися на наготу отця, взяли одежу та й накинули на плечі задом, подошли до отця, накинули на отця одежу і отримали благословення, прикрили недостаток батька, прикрили, не почали о ньому говорити. Бог сильно благословив. Читаємо далі, Слово Боже нам говорить. Читаю, я буду говорити, а ви будете провірати, якщо не согласні, щоб сократити час. Розмножається народ. Один язик, одне наречие во всьому, во всіх, даже у тех, которые уже размножились. И Слово Божие говорит, я давай, давайте даже прочитаю. На всей земле был один язык и одно наречие. Двинулись с востока, они нашли в земле Сеннаар равнину и поселились там. И сказали друг другу: Надеемся, то есть наделаем кирпича, обожжем огнем, и стали у них кирпичи вместо камней, а земля, земляная смола вместо извести. И сказал они: построим башню до небес и сделаем себе имя. Вот грех, себе имя, гордость. Гордость, друзья, приносит великие беды, которые мы слухаем, принесла. Принесла ця Вавилонская башня. Построим башню до небес. А причина для чого? Сделаем себе имя. Не прославить Бога, а ім'я собі сделаем. І це великий грех. Принес велику біду, яка і сьогодні дійствує серед народів. Бог побачив, що вони приступили до Вавилонської башні і не відступлять. Та й скаже: пойдем, смішаємо язики їх. І коли змішав Бог язики, один другого почав не понімати, що й сьогодні в мірі робиться, не понімають один другого. Через що? Тому що нема одного язика. Всі мають своє наречие, свої язики. І посіялася вражда, і розсіялися по всій землі. Розсіялися. Грех, друзья, гордости принес рассеяние и деление тех, которые так, кажется, хорошо жили мирно і жили, як сказати, дружно, понімали один другого. Язик сьогодні, друзья, починають не понимать друг друга, не понимать. Я не буду називати, ви знаєте, о чому я говорю. Починають не понимать, не так говорить, як я, не так розмовляє по-українському, як я, і вже рождається ненависть. Бог, друзі, нехай нас помилує і сохранить і від этого гріха. Дальше читаємо. Слово Боже нам говорить: и увидел Бог, что велико развращение всей земли, и болезни, скорби, трудности постигают народ Божий. Грех. Все беды рождаются через грех. Все беды. Абсолютно все. Даже личная беда, общественное горе рождает грех. Если бы мы оценили милость Божию, жили святою жизнью, я думаю, багато було б краще жити. І лице було б радосне, і встречі були б радісні, любов умножалася б, якщо б ми жили святою жизнью. І так читаємо далі.
После потопа, значит, совершилось то, о чем я уже сказал. Вавилонская башня. Читаємо уже в Новом Завете. Грех, грехи, за которые пришел Иисус Христос пострадать. Все согрешили. Писание говорит, все до одного. Грех человека или человечества зводить с неба Сына Божьего, который был во славе <clears throat> Отца Своего. Не мав ніякої, як сказати, недостатка величия и красоте, но гріхи всього мира із великої любви Божией іде Христос на землю, щоб пострадати за весь род человеческий, гріхи мира взять на себе. Так ми знаємо і читаємо Слово Божого. Прийшов Христос. Його не прийняли. Ви чуєте? Ми знаємо це. Христос прийшов, Його не прийняли. Не прийняли, тому що надіялися, що Він прийде Христос та восстановить царство для Ізраїля. А Он прийшов говорить о Царстві Небесному. Восстали на, на Ісуса. Восстали із зависти, як ми знаємо, первосвященники і старейшини. Христос совершає великі діла, исцеляє больных, освобождає прокаженных и одержимых от болезней и занятости. Восстают на Иисуса Христа. Грех. Грех, который, друзья, очень ужасный грех. Не приняли Иисуса Христа як личного Спасителя, отдаются во власть дьявола и предают Христа на распятие. Перед Пилатом <clears throat> стоїть Христос. Пилат бачить, що Христа предали із зависті, що в ньому ніякої вини нема достойної смерті. Старається доказати Пилат даже, що я не нахожу в ньому ніякого гріха, ніякого не, <clears throat> не бачу преступлення. А вони кричать: "Распни, распни його. Цара вашого распну". Нет у нас цара, кроме кесара. Кто такий кесар? Кесар – это римский цар, который владів тоді народом ізраїльським. І збирають собі цара язичника, язичницького цара. Дальше, <clears throat> коли Пилат опять говорить о том, по вашому празднику, на ваш праздник, Є обичай відпускати одного узника, і вибирає самого страшного узника, Варавву, который був посаджен за возмущение і убийство. І я думаю, Пилат понадіявся, Варавву вони не схочуть, щоб я освободив. Освободять Христа. Но ізраїльський народ, старейшины, весь народ, который неделю назад кричали «Осанна», кричать: «Распни, распни, отпусти нам Варавву, а Христа предай на распятие». Варава, убийца. Мы сегодня удивляемся, почему на земле каждый день где-то йде війна, которая достигла і Україну сьогодні. Вибрали собі Варавву, убийца, который сьогодні овладіває своїми дітьми, сатана, і бере їх в орудие і робить гнусну роботу. Грех, брати і сестри, будемо молитися, щоб нам Бог дав способності молитися і щоб Бог хранив нас і оберігав від гріха, щоб і в церкві був мир, щоб і в серці був мир, щоб і веселе лице було і жизнерадісне. Треба мати мир. От ми і слухаємо Слово Боже, говорить, і взяли, отпустив їм Варавву, а Христа предав на розп'яття. Будемо удивлятися, чого війна на землі. Грех, грех, друзья, приніс великі беды, великі беды. Сегодня грех входит в дома народа Божьего. Сегодня, друзья, в некоторых домах мира нема. Что такое? Грех. Надо шукать себе, шукать себе, каяться, просить у Бога прощения, чтобы в наших домах, начиная с наших домов, воцарился мир. А дальше прийде мир і в державу, если мы будем горячо молиться и стараться избегать греха. Все, что в мире, похоть плоти, похоть очей и гордость житейская, не есть от Бога, но от князя мира сего, от дьявола. Все, что в мире, похоть плоти. Что такое похоть плоти? Очень желаю, очень стремлюся. Один хоче слави добиватися, другой хоче якої-то матеріальної виручки, похоть плоті. Дальше і похоть очей. Нравится, як появилося у Єви похоть очей. Подивилася на плоди, які на дереві познання добра і зла, які прекрасні, похоть очей.
Все, что в мире, похоть плоти, похоть очей і гордость житейская. Подивилася Єва, коли змій обольстив її, які прекрасні плоди. Зарождається похоть очей. А як поїм, буду як Бог, гордость житейская. Поэтому, значит, похоть, то есть вкусные, похоть плоти и гордость житейская. Храни нас от этих особо, от этих трех грехів, та й остальные грехи, які б не були, но все, что в мире, похоть плоти, похоть очей і гордость житейская. Будемо молитися Богу, щоб нам Бог дав, давав познання, як ми сьогодні чули, Павло говорив, познання, що ми сіємо, як ми сіємо і що ми ждемо. Понятно. Ну, Павло сказав, хай Павло вибачить, що він горіха посадив. Та й навіть сказав, великі і вкусні. Дай Боже, щоб такі були, як виростуть. Бо я маю теж добрий горіх. Да дав в Кривий Ріг для дітей. Посадили, а він вирос, молотком треба бити. А в мене пальцями роздавлюю. З одного, з одного, Павло, з одного горіха. Дай Боже, щоб ми сіяли і з надіждою ожидали. Ожидали Божого благословення. Боже благословення, воно обогащає. Слава Богу! Боже благословення обогащає. Не будемо враждувати. Не будемо враждувати, як при Вавилонській башні случилось, щоб такого не було між нами, щоб у церкві один другого понімав, почали не понімати друг друга при стройке Вавилонської башні. Це дуже опасно. Будемо молитися, щоб у церкві друг друга понімав, щоб у сім'ях друг друга понімав, і щоб був мир Божий. Об этом молимося Богу. Амінь.